Привіт, дівчата! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про моє в'язання та все, що з цим пов'язано. Е, сьогоднішнім відео я розпочну свій тижневий влог. Плану, планую підключатися кожного дня. Планувала почати вчора в понеділок, п'ятнадцятого січня, але трошки пішло не за планом і підключаюся у вівторок. Сьогодні вівторок, шістнадцяте січня. І так, сьогодні в мене було до обіду навчання, зараз дві години чотирнадцять нуль нуль, чотирнадцять нуль п'ять <laughs> вівторок, і я приїхала з навчання. Зараз я ходжу на курс, їжджу естонської мови. Відволікли мене, вибачте. І, значить, я планую сьогодні намотати, поки малий в садочку, щоб його не відволікати <laughs> моталкою від його важливих справ. Хочу намотати ось, ой, ой, ось з цих бобінок. Вони трошки різного кольору. Цей такий трошки сірувастий, а це такий бежевастий. <laughs> Це називається, значить, Толег, Толегно, пряжа New Roll, Your, господи, New Royal. Значить, тут три тисячі метрів в ста грамах, сто відсотків меринос. І я хочу змотати, значить, одразу в дві нитки, одну нитки, одну з цієї, другу з тієї, щоб було тисяча п'ятсот метрів. І я планую в'язати в, в шість складень вже цієї подвійної нитки. Ось один я вже намотала сто грам, і буду ще сто, двісті наматувати. Хочу зв'язати ще один комбінезончик малому, щоб на, ну, на зміну з тим. А, значить, вчора я пошила собі ось таку от маєчку. От вона ой, ось така звичайна, а, така, наче не футболка, ну, така вона не, не білизна майка, а саме ось або влітку як самостійний одяг, або от я одягаю під, як цих, під кофту на защіпці, на спортивну, я забула, як називається. Ось, не пам'ятаю, чи показувала я вам, дов'язала малому ось цю шапку.
Ту він відмовився категорично, та, котра в дві нитки мерінос, бейбі меріно. Ось цю в'язала вже в одну нитку, вона тонша. Часу зайняло в два рази більше. Ну, але навесні хоч буду носити її. Далі. Ще я зайшла сьогодні в магазин, де купляла ось цю тканину. Там зараз розпродаж, і купила ще ось таку. Хочу зшити малому подібні маєчки, щоб в садочок. У них дуже тепло в садочку, ну, тепло-тепло. Коли я заходжу його забирати з садочку, я знімаю куртку, тому що поки одягаю, я вже вся мокра. Ось, добре, пішла я мотати пряжу. Підключуся або сьогодні ввечері, або вже завтра. Привіт, дівчата! Сьогодні вже середа. Я ось підключилася ось в такому вигляді. Я дов'язала светр з Air. Не знаю, чи видно, чи не видно. Не знаю, як я знімала мірки, міряла рукава. Трошки вони вийшли, бачите, короткуваті. Ось. Не подобається мені цей светр взагалі. Точніше як, светр подобається, не подобаюсь я собі в ньому. Якби не ось це, отак от якби, о, ще більш-менш. <laughs> Але на виду <laughs> недовго не походиш. Ось, рукава, в принципі, я дов'язувати не буду, тому що а, люблю я робити ось так от. Якщо треба їх отак от взяти, вони добре беруться, там в, в куртку вдягнути нормально. Ось. Не знаю, чи буду я його носити, чи ні. І ось тут от якось в мене вийшло. Наче реглан, як завжди, в'язала. Я коли в'яжу реглан, я не пам'ятаю, розказувала чи ні, я підгледила у однієї дівчини. Значить, вона бере кількість петель по горловині, ділить на вісім і дві частини на сперед, дві частини на спинку і по одній частині на рукави. І тоді от для таких не худеньких дівчат, як я, рукава не широкі, але тут щось пішло не так, і ось воно ось так от. Тому Не знаю. Ну, буду носити, бо з такими морозами, як у нас тут, по-іншому ніяк. Ось. Ну, а так, щоб із задоволенням, я не знаю, чи буду, чи ні. Так, зараз піду трошки пошию. Вже дістала я тканину, заправила я свій оверлок. Зараз покажу. Ось такий в мене оверлок. Ось тут в мене стоїть машинка. Це катушки. Так, це, <laughs> це катушки, шпульки. Отут ще катушки, отам катушки. Ось такий в нас сніг. Ось. Ну, тобто у нас зима зимою. Так, добре, піду, піду пошию трошки і потім підключуся. Забула ще показати, я зв'язала, ось знімала, коли оверлок, показала, побачила, що сохнуть мої шкарпетки з Флори, Flora Drops і бобінний мохер. Я їх вже, правда, носила на, на тому тижні. Зараз попрала, більш-менш нормальний вигляд. Ось. А не, не просвічується нічого. Ось, бачите. А тут в мене сорок петель. В'язала я на спицях два сімдесят п'ять. Це я підгледила такий лайфхак, що якщо треба носити взуття, то шкарпетки тут треба в'язати на розмір менше по довжині. У кого я підгледила? У Віки, канал Made in Fim. Вона чоловіку в'яже на розмір менше. Я подумала, що я собі теж так зв'яжу. Ось, бачите, трошки поносила і вже котаються. І ось я зв'язала собі, в мене розмір, не знаю який, <laughs> сантиметр двадцять чотири сім, я зв'язала стопу двадцять чотири, висушила на блокаторах на розмір тридцять сім, тридцять шість тридцять сім. В мене завжди я сушила собі на тридцять вісім тридцять дев'ять, і вони завжди, коли натягувала на п'ятку, вони в п'ятку зсувалися. Це висушила на тридцять шість тридцять сім. Ви знаєте, ідеальні. Ідеальні мені в, шкарп... в, в, ці, в ботинки. Ніде нічого не совується, ніде нічого не муляє, ніяких складочок. Як собі, себе вони поведуть, Ну, флора в шкарпетках, коли додала я мохер, розповім трошки пізніше, коли вже поношу, тому що з чистої флори вони протерлися на стопі буквально за місяць. Ці я ношу вже тиждень, ну а там далі побачимо. Ось. Ще я дов'язала, точніше, я зв'язала, їздила в, в електричці, я зв'язала ось такі от шкарпетки. Це з пряжі Weasel Waves. Брала я одну пасмочку на пробу. Чесно скажу, жалкую, що не взяла більше, пряжа класна, але вже її поки що не продають. Не вже, а поки що. Невідомо, що далі буде. Там якісь суперечки з приводу цього ім'я Візел. В Туреччині є фабрика Візел, але і вона була доволі довго, давно. Наша співвітчизниця кілька років тому почала фарбувати пряжу якось і назвала теж Візел. І все було добре, поки наша співвітчизниця не подала до якогось там суду. Зараз ідуть суперечки, адвокати, і пряжу Візел поки що не дуже продають, скажімо так. Ось так. Візел турецьку. Ось. Ну, а ви мене зрозуміли. Добре, пішла шити. Підключуся вже завтра, бо пошию, потім за малим. І не буду вже, мабуть, сьогодні часу. А завтра після навчання підключуся. І знову привіт, дівчата. Вже четвер. Я приїхала з навчання. Щось криво стоїмо. Ну, так краще. А, зайшла я в, ще в тканевий магазин, тому що вчора я пошила малому такі маєчки. Ось, ще пошила я футболку з такого, як я показувала в понеділок, вівторок, коли я вівторок показувала, що я пошила собі таку світло-жовту маєчку, а йому пошила футболку. І сьогодні вже я вдягнула, пошила дві. Вчора ми, я пошила ввечері, приміряла, він в ній бігав і вже як це, обновив.
<laughs> Він поїв в цій футболці борщик червоний, бурячковий. Самі розумієте. Ось, а другу я одягла сьогодні зранку в садочок. Щось не, не додумала, що треба показати. А, ну, ладно, випру ту, що оновлена вже в пральній машинці лежить. Ось, так до чого я? А, я так захопилася, ось така класна тканина, якщо бачите, вона така от рубчик ось цей. А, і на футболці ось класно. Я купила ще ось таку, такого кольору. А, це розпродаж, вони продають на вагу з, зі знижкою. Ось такий сірий, от не видно. Ось, воно трошки таке, наче меланжеве. Сірий ось такий і ось такий пудровий. Це я витягнула, трошки шуршну. Ось такий, наче персик. Так. І ось такий темно-сірий. Ось такий темно-сірий і ось такий, а, наче бусковий. Ось такий я брала вже маленький кусочок, я вам показувала в шлемі у малого зробила горловину, чи тільки збиралася зробити. Не пам'ятаю. Ладно, завтра я підключуся в суботу, малий буде вдома, шлем буде вдома, я покажу, який вийшов. Далі я ще купила ось такий маленький відрізочок, ну теж на вагу залишки. З однієї сторони трикотаж, а з другої сторони ось така махра. Видно, не видно. Ось так от. Це одна. І друга. А, ні. Ні, це, напевно, ось так. От тут махра зверху, а, в... а це виворіт. Да. І ось це махра з наружі. Да? А хто шиє? Ну, підкажіть. Махра внутрі чи знаружи? Ладно. Ну, оце я буду шити малому а, піжамку, такий сліп, ну, е- комбінезон з, на ногах з, ну, закриті ножки, тому що у нас холодно вночі, ну, хоча ввечері топимо пічку, але за ніч вистигає і зранку, під ранок вже холодно. Ось. І тому треба, щоб ніжки були закриті, бо він розкривається, розкутується, не хоче укриватися. Я Якби спокійна мама, <laughs> все мені кажеться, що він мерзне. Так, про в'язання. Я якось так несподівано за от у вівторок почала, забула вам показати, вівторок, вівторок. І сьогодні я за, ну, вважаю, за два дня я зв'язала ось такі шкарпетки. Це зв'язані вони з Happy Feet, але котрі в аутлеті. Там дві пасмочки, і ось одна пасмочка нормальна, а друга там було, вона тонша. От зараз покажу хвилинку. Так, ось це в мене залишок від нормальної пасми. І ось дивіться, вона, а, ниточка вся, ну, чотири нитки. Чотири нитки, і вони всі однакові. Ось. А друга пасма, через це, напевно, цю пряжу і відправили в аутлет. Зараз розділю. Ось зараз. Дві ниточки з чотирьох нормальні, а дві, бачите, які тоненькі. І ця, ця пас, ця, з цієї пасми вже о, нитка тоньша. Я спочатку почала в понеділок в'язати, не в понеділок, у неділю почала я в'язати, ну, як завжди, з двох пасм змотала в ці бунтики. І в'яжу і не розумію, чому вони різні. Резинки потрошку пров'язала і бачу, що вони різні-різні. Давай і так, і так крутити. Потім зрозуміла. А я ж в'яжу по два одразу, по дві одразу шкарпетки. Тому я взяла з іншого кінця цієї, цього бунтику ниточку, і шкарпетки вийшли різні, однаково різні, скажімо так. Якщо не приглядатися, наче однакові, а якщо вже складати їх, то вони різні трошки, бачите? Тут почалося з салатового, тут з помаранчевого. Ну і далі пішло отаке. А п'яточку я в'язала з Waves, Weasel Waves, воно так, ну, нормально. Може бути, трошечки ось ця п'яточка тонша, ніж вся інша шкарпетка, але не критично, це для себе нормально. Тут в мене сорок вісім петель, спиці два з половиною.
Не знаю, як ці шкарпетки будуть у носці, тому що я із Happy Feet я ні разу не в'язала, хоча і лежить в запасі. Ось, самі розумієте, запаси то таке. Воно не прокисне, не сметана. Ось. Ось, бачите, як воно. Ну, нічого. Класні. Так, далі. Я змотала, як я і казала, з... Зараз, хвилиночку. Вибачте. Змотала я меринос і почала вже в'язати светрик. Не светрик, господи, комбінезон. Вже я пров'язала до підрізів, в'яжу я на китайських спицях. Ось такого набору. Я якось замовила собі цей набір. Так, це в мене роблю я маркери собі, такі підвісочки. Так, ось такий набір. Він в мене, пінцет це не з набору, він в мене був бракований, тому що тут одна леска була поламана і не було заглушок і оцих конекторів. Заглушок не було для, для тросиків, не було перех, перех, перехідників, переходників. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, щоб лески між собою поєднувати. І не було ключику. Я, ну, замовляла на AliExpress, подавала, писа-, відкривала спор, мені відшкодували тільки три євро. Ну, таке. Ну, нічого, в'яжу. В принципі, якщо чесно, я не рекомендую цей набор, тому що, ну, можливо, мені так пощастило, що він спочатку був бракований, все. А ось тут, чуєте? І ось тут те ж саме. А, тут дуже поганий перехід зі спиці на тросик. Сам тросик мені подобається, то що він не лиска, саме тросик з залізною основою, так сказати. Ну, а все інше таке. Спиці самі теж непогані, легкі, ну, але цей перехід і цей осад, який від того, що мені неповний комплект прислали, Ну, таке. Так, добре. Пішла я пов'яжу. Вже третя. Так, добре, вже, вже не так швидко темніє. п'ятнадцять нуль п'ять. <laughs> А ще світло. Так незвично. Тому що коли ось у грудні ще, ще нема трьох, а вже темно було. Ну, а влітку біля ночі. <laughs> Така вона Естонія. Так, добре. Пішла я пов'яжу. І зустрінемося, може, завтра, у п'ятницю. Завтра в мене вільний день. Побачимо. Добре, все, до підключення. Ось така в нас зима. Привіт, дівчата! Сьогодні в нас вже понеділок, двадцять друге січня. Я не підключилася ні в п'ятницю, ні на вихідних, тому підключаюся зараз. Розповідаю, що да як, і буду вже монтувати цей типу влог. <laughs> Ось, значить, обіцяла я показати щось свідчить, обіцяла я показати ось цю футболочку, вона пом'ята, я не попрасувала. Я взагалі дуже рідко використовую праску, не люблю я це діло. От. Навіть дитячі речі, коли малий вже був ще малий-малий, я не прасувала. Е, спочатку я планувала, я навіть купила праску тут вже ж нову, тому що та, що була в нас, вона була дуже не дуже. Ось. А коли я побачила, що навіть в пологовому е, дітям дитячі речі не прасують, ну, кажуть, що, ну, а сенс, ну, типу такого. Я вирішила, ну, раз так, то ладно, я не буду. <laughs> Ось, тому не попрасувала. Це е, я попрала, я вам розказувала, що тут був борщик, борщика нема, все добре. Е, єдине, що заради чого можна було б включити і попрасувати, це, ось бачите, в мене трошки не прилягає ось ця край цей, але воно, коли, що воно засвічує? Темно, бачите. А зараз попробую ще одну лампу включити. Не знаю, краще буде чи ні. А, ось.
Е, футболочка, то, що я обіцяла показати. Е, шапку шлем шиту я не покажу, тому що сьогодні малий знову в ній пішов в садочок. Е, на вихідних у нас був такий перепад температури. На вихідних було мінус двадцять чотири у суботу. А вчора у неділю був, було мінус шістнадцять і сьогодні мінус два. Клас, да? Ось, так коли температура більше мінус десять, я одягаю йому е, тепліший шлем, а коли е, ось так нижче, вище, ніж мінус десять, я одягаю тонкіший. <laughs> Ось. А, так, е, моя робота за ці дні. Я вам показувала, що трохи було пров'язано від підрізів, отут трошки, отак от десь. Да? Я вже перейшла на вив'язування ніжок. Я тут вив'язала ластовицю, вже в'яжу ніжки, ось так от вже ніжки пров'язані. Ось, пряжі чогось йде багатенько. Було в мене намотано чотири по сто, я в'язала в шість ниток, і ось зараз я змотала залишок трьох моточків одну ніжку, і другу я в'яжу з такого, одразу роблю петлі, петлею ось так от, ну, знаєте, да? Ну, потім протягую так от і роблю за, одразу, типу, в три складення, але тут в дві нитки. Ну, я, я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Нормально виходить. Так, далі. Розпочала я шкарпетки. Будуть у мене шкарпетки з жакардом. А зараз я вам тут покажу, який буде жакард. Так, і це я візьму з собою, напевно, в потяг. Якщо я не передумаю, не візьму з собою моточок Baby Cotton Газал і не буду в'язати там зайчика. Чогось мені захотілося зв'язати одного зайчика. Ось. Хочу два зв'язати. Зі мною на курси ходять дві, дві дівчини, в них малі дівчата, а такі самі по віку, як і Глеб мій наш. Ось. І хочу їм зв'язати по одному зайчику. Але це не точно. <laughs> Ні, я зв'яжу, тільки я не знаю коли. В мене до квітня ще є час. До квітня в нас навчання. Так. Ну, наче все. Шкарпетки показала. Все показала.
І буду я завершувати це відео. А, якщо ви додивилися його до кінця, му-му-му вам. Ось. <laughs> Бо багато хто не, не дивиться до кінця. Напевно, я не дуже цікава людина, але хто, кому я цікава, я вам дуже вдячна. А якщо ви не підписані і я вам до вподоби, то підпишіться, поставте вподобайку. Ось, я вам буду дуже вдячна. Як, якщо ще й знайдеться вільний час, то напишіть коментар. Ну, а я буду прощатися. Всім гарного тижня, тихого тижня. Слава Україні! До побачення!